Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давен і аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідне місто транслює у вікнах різні історії, різні змісти. Слідкує, пліткує, когось підганяє, когось гальмує. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі тісто. Про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло.